Колеги, доброго дня! Вас вітає медична інформаційна система Doctor Eleks на нашому вебінарі, присвяченому важливим змінам у е, оновленій роботі із законними представниками в електронній системі охорони здоров'я. Мене звати Вікторія. Сьогодні я детально розповім вам про зміни, що відбулися. Також зі мною присутня моя колега Мар'яна. Вона буде поруч з нами у чаті та відповідатиме на ваші запитання. Перш ніж розпочати, також хочу подякувати кожному з вас, що змогли доєднатися та знайшли час для цього. Щиро вам за це дякую. Ми почнемо із теоретичної частини, а тоді перейдемо до практичної демонстрації на порталі Doctor Eleks. Отож, про що ми сьогодні говоритимемо? Це чому саме відбулись такі зміни в ЕСОЗ, проговоримо загальну інформацію щодо змін у роботі з недієздатними пацієнтами, проговоримо, що таке цивільна дієздатність, хто такий законний представник, проговоримо роботу з обліком довірених осіб, безпосередньо законних представників, та особливості змін у методах автентифікації через третю особу. Методи автентифікації були деактивовані через невідповідність вимогам наказу МОЗ від тридцятого листопада дві тисячі двадцятого року номером двадцять сім п'ятдесят п'ять. Даний наказ визначає порядок ведення реєстру пацієнтів ЕСОЗ і включаючи також правила автентифікації. Самі зміни у цих правилах є такою частиною спрощення та стандартизації процесів в електронній системі охорони здоров'я. Під час перевірки враховувались такі правила, що для недієздатних пацієнтів допустимий лише метод автентифікації через законного представника. Може бути встановлений або один метод, або ж додавання декількох методів можливе. Також дієздатні пацієнти можуть мати лише один метод автентифікації за номером телефону або ж через документи. Згідно оновленню ЕСОЗ, для усіх пацієнтів до вісімнадцяти років необхідно встановити метод автентифікації, у якому потрібно обрати законного представника із центрального компоненту та зареєструвати між ними зв'язок, але е, на підставі е, підтверджуючих документів. Законний представник – це особа, яка за законом або за рішенням суду має право діяти від імені пацієнта, який не має ще повної цивільної дієздатності, і, зокрема, представляти його інтереси в ЕСОЗ. Щодо е, того, що таке цивільна дієздатність, я проговорю трішки пізніше. Е, також хочу одразу додати, важливо, що діти, які зареєстровані за є-малятко, будуть одразу е, автоматично зареєстровані в електронній системі охорони здоров'я за новим процесом, але це стосується лише тих дітей, е, які зареєстровані вже після оновлень, тобто після другого травня, які відбулися в ЕСОЗ.
Також важливо додати, що створювати зв'язок з законним представником можуть працівники з типом лікар первинної медичної допомоги, лікар спеціалізованої медичної допомоги та медичний координатор. Чітких термінів на встановлення оновлення зв'язку з довіреною особою немає, і е, даний зв'язок можна створювати вже під час планового огляду у лікаря. Хто може бути законним представником? Законним представником можуть бути батьки, усиновителі, опікуни або ж піклувальники. Єдиною ключовою такою вимогою є те, що попередньо законний представник має бути зареєстрований в ЕСОЗ, мати законну підставу, тобто документ, що підтверджує зв'язок між недієздатним пацієнтом і самим законним представником, та обов'язково має бути встановлений метод автентифікації через ес ем ес. Документи, що можуть підтверджувати зв'язок, можуть бути свідоцтво про народження, свідоцтво про народження іноземного зразка, це для підтвердження батьківства, наприклад, посвідчення опікуна, рішення суду або ж певні документи для інших певних випадків. Отже, цивільна дієздатність пацієнта. Це у нас здатність особи самостійно здійснювати свої права та обов'язки, зокрема, приймати рішення щодо отриманих медичних послуг, у тому числі з використанням цифрових інструментів ЕСОЗ. Єдине, теж важливо проговорити, що повна цивільна дієздатність настає з вісімнадцяти років, але у певних випадках її можна набути раніше. Які це винятки? Перше, це з шістнадцяти років у разі працевлаштування за трудовим договором, може бути з моменту реєстрації шлюбу особи, це після шістнадцяти років. Якщо особа, яка досягла чотирнадцяти років, стала матір'ю або ж батьком дитини, з шістнадцяти років з моменту державної реєстрації фізичною особою підприємцем або ж за рішенням суду. Вимоги до довірених особ саме такі. Це те, що довірена особа має бути старша за чотирнадцять років, довірена особа є дієздатною, тобто вона не має власного законного представника, довірена особа не є неверифікованою у якомусь із певних реєстрів, і довірена особа має активний метод автентифікації через ес ем ес. Якщо у пацієнта є документ про дієздатність чотирнадцяти років, зв'язок з законним представником не потрібен. У цьому випадку на порталі доктор, Doctor Eleks є можливість додати документ про набуття дієздатності і підтвердити її, наклавши підпис. Після цього всі зв'язки з законним представником та метод автентифікації розривається, і можна буде такій особі встановити метод автентифікації через ес ем ес.
Типи документів, які можна підвантажувати для того, щоб підтвердити набуття цивільної дієздатності, це може бути свідоцтво про шлюб або ж розлучення, свідоцтво про народження дитини, трудовий договір, рішення суду органу опіки або ж виписка з єдиного державного реєстру. Для прикладу, можуть бути неповнолітні батьки, які стали батьками також і мають бути законними представниками для своїх дітей. В такому випадку ми підвантажуємо документ, який підтверджує те, що особа стала батьком або ж матір'ю, і тоді метод автентифікації та зв'язок з довіреною особою розривається. Головне, що зміниться у роботі із записом пацієнта та його законним представником. Раніше дані законного представника вносились вручну шляхом редагування запису ідентифікованого пацієнта. Тобто, пам'ятаємо, на шостому кроці у нас була форма, де потрібно було заповнити дані. Тепер достатньо знайти законного представника в центральній базі даних ЕСОЗ і підтвердити зв'язок відповідним документом, підвантаживши його. Такі відомості можна внести і під час редагування профілю пацієнта чи створення, або ж окремо за потреби. Якщо необхідно оновити персональні дані законного представника, тепер достатньо внести зміни тільки у його профіль. Тобто профіль недієздатної особи редагувати нам не потрібно. Також у профілі недієздатного пацієнта створюється посилання на зв'язок із законним представником, і тоді ми чітко розуміємо, яка особа відповідає за прийняття рішень. Наприклад, у випадку дитини ми створюємо зв'язок з її батьками, і це чітко вказує, що саме вони можуть приймати рішення. Теж проговорю, що такі відомості можна внести під час створення пацієнта, під час редагування запису, або ж на потребу, якщо це потрібно, можна просто окремо внести. Додаткові функціональні зміни, які важливо підсвітити. Перше, це те, що можливість додавати та деактивовувати законних представників можна буде на порталі Doctor Eleks на підставі документів. Тобто ми можемо деактивовувати зв'язок і після цього, підвантажувавши документи, які це засвідчують, зв'язок деактивовується. Також відбувається автоматична деактивація методу автентифікації після досягнення вісімнадцятиріччя. Це для тих, у кого свідоцтво про народження вказано. І тоді і деактивовується довірена особа, зв'язок з довіреною особою, і також метод автентифікації. Також є обмеження дій без зв'язку, тобто якщо немає створеного зв'язку, деякі дії, такі як декларація, зміни даних, зміна даних доступні лише за наявності зареєстрованого зв'язку.
Метод автентифікації третя особа тепер встановлюється автоматично для недієздатних пацієнтів після встановлення зв'язку із законним представником. І при двох законних представниках створюються два методи автентифікації третя особа, а лікар вже обирає собі необхідний. Тобто це може бути і батько, і матір у дитини, для прикладу, і вже, відповідно, хто приходить на прийом з дитиною, лікар вибирає, кому надсилати ес ем ес, або батькові, або ж матері, для прикладу. От. Тут я залишу корисні посилання. Це посилання на наказ МОЗ, про який я проговорювала, посилання на вебінар ен ес зе у, де розказували про оновлення запису недієздатного пацієнта та його законного представника в ЕСОЗ, і саме як працювати з цими оновленнями, і також комунікаційну рамку від ЕСОЗ стосовно даних змін. Дана презентація буде вам згодом доступна, ви зможете собі переглянути. А зараз ми перейдемо на тестову частину Doctor Eleks, до такої практичної демонстрації. Я вам покажу, як працювати із законними представниками, саме як створювати зв'язок, як його деактивовувати, і також як можна підвантажувати документи для того, щоб підтвердити цивільну дієздатність пацієнта на порталі Doctor Eleks. Хочу зазначити, що я перейду на тестову частину порталу Doctor Eleks, і всі пацієнти є вигаданими, і будь-які співпадіння з реальними людьми є випадковими. А зараз ми переходимо на тестову сторінку порталу Doctor Eleks, на сторінку авторизації, де для початку нам необхідно авторизуватися. Для цього нам необхідно внести логін і також пароль. Вносимо пароль і натискаю «Увійти». Нам відкривається головна сторінка порталу Doctor Eleks. Я е, одразу перейду на вкладку «Ідентифіковані пацієнти» і е, продемонструю вам перше, це е, як створювати, реєструвати зв'язок із довіреною особою. Для прикладу, уявімо ситуацію, до нас пацієнт прийшов вперше, і е, ми здійснюємо пошук такого пацієнта на центральному компоненті. Я натискаю «Пошук пацієнта на центральному компоненті» і вношу обов'язкові мінімальні поля для пошуку. Це прізвище, це ім'я і дату народження. І натискаю пошук. Так, підправлю дату, секундочку. Ще раз пошук. Нам знайшли нашого пацієнта. Даній пацієнтці ще сімнадцять років, вісімнадцяти немає, тобто вона ще не набула повної цивільної дієздатності. Я натискаю «Вибрати».
Так, і бачимо, що тут пацієнтка у мене є, я завчасно її вписала в пошуку. Е, от, і я вам продемонструю, яким чином саме можна реєструвати зв'язок з довіреною особою. Це можливо, перше, шляхом редагування, коли ми редагуємо запис пацієнта, ми натискаємо дії «Редагувати», і на четвертому кроці у нас є обрати метод автентифікації. І ми бачимо, що дані відсутні методу автентифікації, і в нас є вкладка «Довірені особи», де таким чином ми можемо створити зв'язок з довіреною особою. Це перший варіант. Вертаюсь на ідентифіковані пацієнти. Другий варіант – це також просто дії, методи автентифікації. Відкривається аналогічне вікно, як при редагуванні, але це окремий шлях. Бачимо, що метод автентифікації дані відсутні, і також є вкладка «Довірені особи», де також у нас є можливість додати, зареєструвати зв'язок. І третій варіант – можна зв'язок реєструвати самостійно, нажимаємо «Дії» і «Довірені особи». В даному випадку я буду йти цим шляхом, тому що він простіший, і продемонструю, яким чином ми додамо цей зв'язок. Отже, я натискаю «Додати» і здійснюю пошук пацієнта. Можна прописувати ось тут в назві. Мені підтягує законного представника, в даному випадку матір пацієнтки. А якщо ж пацієнта, наприклад, законного представника не знайдено, тоді ми нажимаємо пошук на центральному компоненті, і у нас відкривається аналогічне вікно для того, щоб знайти законного представника. Я вношу дату народження і натискаю пошук. І мені знаходить законного представника. Натискаю «Вибрати». І нам відкривається вікно, де нам необхідно вказати документи, що підтверджують даний зв'язок. В даному випадку в мене матір пацієнтки, тому я буду додавати свідоцтво про народження. Це документ, який підтверджує батьківство. Обов'язково має бути актуальний документ, тобто якщо свідоцтв було декілька, то ми вносимо останній. Так, вношу серію, вношу орган, що видав, і також дату отримання. Дату отримання можна прописувати як і вручну, ми можемо прописувати, так? Або ж е, нажимаємо на календар і обрати з календаря необхідну нам дату. Обираємо дату і натискаємо «Зберегти».
Ще раз зберегти. Заявку створено успішно. І тепер для того, щоб підтвердити цю заявку, мені необхідно завантажити скан копії документів. Я натискаю «Дії» і «Завантажити документи». У нас відкривається вікно, куди ми маємо завантажити файл. Я обираю необхідний файл і натискаю «Завантажити». Ок. І в цей час також е, приходить ес ем ес для того, щоб підтвердити зв'язок, щоб розуміти, що номер телефону є актуальний. Також ми бачимо, якщо я натискаю «Дії», є можливість підтвердити ес ем ес-код, є можливість відправити ес ем ес-код, повторно завантажити документи, якщо на це є потреба. Наприклад, завантажили невірні спершу, або не впевнені, чи вони вірні. Можна скопіювати заявку або ж видалити. Зараз у мені надійшов код на телефон, я його внесу для підтвердження і натискаю «Зберегти». Бачимо, що зв'язок створено успішно. Я натискаю ОК. І статус змінився на завершений, тобто зв'язок ми успішно зареєстрували. І я продемонструю вам, що після того, як ми зареєстрували зв'язок, у методах автентифікації пацієнта автоматично з'явився метод автентифікації через іншу особу, тобто номер телефону законного представника. Тепер я вам продемонструю на прикладі цієї ж пацієнтки. Уявімо, що пацієнтка набула цивільну дієздатність, їй ще немає вісімнадцяти років, але є документ, який це підтверджує. В такому випадку ми натискаємо на нашого пацієнта «Дії редагувати» і на другому кроці додаємо документ, що підтверджує те, що пацієнтка набула повної цивільної дієздатності. В даному випадку я обираю тип документа, у мене буде на прикладі документ про набуття дієздатності, вношу серію, вношу орган, що видав, та дату отримання. Дату отримання оберу з календаря, для прикладу двадцяте травня. І натискаю «Зберегти». Далі, далі. Обираємо метод автентифікації, в даному випадку він ще поки у нас через іншу особу, поки ми не підтвердили те, що пацієнтка набула цивільну дієздатність. Далі, далі. Та опрацювати заявку пацієнта. Так, зараз мені надійде код для підтвердження.
Я натискаю «Підтвердити». І зараз накладу електронний підпис. Так. Зазначаємо галочкою, що інформація повідомлена пацієнту, і чекаємо завантаження криптографічної бібліотеки. Обираю ключ і вношу пароль захисту до ключа. Щитати. Так, щитався наш ключ, натискаю далі та підписати. Так, нашого пацієнта успішно проредаговано. Підписання відбулось успішне. Ось наш пацієнтка, наша пацієнтка, перепрошую. І е, коли я натисну дії методи автентифікації, ми побачимо, що метод автентифікації відсутній. Хоча до цього, коли ми з вами ще на етапі редагували, було додано метод автентифікації через іншу особу. Тобто, таким чином, коли ми вносимо документ про набуття цивільної дієздатності на другому кроці, то метод автентифікації після успішного підписання просто занулюється. І є можливість додати необхідний нам метод автентифікації, можна через ес ем ес, можна через документи. Обираємо необхідний. Також хочу вам продемонструвати на пацієнту, який вже набув повної цивільної дієздатності. Уявімо, що за певних причин у нього був зв'язок з довіреними особами, пацієнту моєму вже шістдесят один рік, і у нього присутній метод автентифікації через іншу особу, тобто є створений зв'язок. Я вам продемонструю, нажму дії методи автентифікації і бачимо, що в нас є створений метод автентифікації через іншу особу. Але з певних причин вже цей метод не є актуальний, і нам необхідно встановити метод автентифікації через ес ем ес, ес ем ес або через документи. Яким чином це робиться? Документи на другому кроці завантажуються тільки для тих пацієнтів, яким ще немає вісімнадцяти. Якщо вже вісімнадцять є, то метод автентифікації через іншу особу, зв'язок з іншою особою можна деактивувати таким же чином, як ми і додавали. Або через редагування запису пацієнта, пам'ятаємо на четвертому кроці, через методи автентифікації, або ж через довірені особи. Тобто так само, як і додавати. В даному випадку я піду через довірені особи, мені так простіше. І бачимо, що в нас є створений зв'язок, і я натисну «Дії деактивувати».
Так, нас попереджає про те, що відбудеться при деактивації із довіреною особою, що потрібно встановити зв'язок із іншою особою або звичайний метод автентифікації. Я натискаю ОК, і нам також відкривається ідентичне віконечко як при доданні зв'язку, так і при її активації. Отже, я додаю плюсиком тип документа, наприклад, рішення суду, вношу серію, вношу орган та зазначаю дату отримання. Вибираю з календаря і натискаю «Зберегти». Ще раз «Зберегти». І заявку на деактивацію успішно створено. Я натискаю ОК. І зараз мені також, як і при доданні, так і при деактивації потрібно завантажити документ. Я натискаю «Дії», «Завантажити документи», обираю файл, натискаю «Завантажити». Так, і файл успішно завантажений. ОК. І тепер нажимаю «Дії», «Підтвердити заявку». Тобто ес ем ес-код не потрібно вносити, просто підтверджуємо. Бачимо, що зв'язок успішно розірвано. В даному випадку ми пройшлися з вами по трьох основних кроках. Це по доданню зв'язку через іншу особу, тобто реєстрація з довіреною особою, деактивація такого зв'язку і додавання документа про набуття повної цивільної дієздатності. А зараз ми перейдемо на можливі помилки, з якими ви можете стикатися. Перша помилка, з якою ми часто стикаємося, коли до нас телефонують, це те, що може бути обраний лише метод автентифікації через іншу особу. Дана помилка у лікаря може виникнути через те, що у пацієнта є вже зареєстрований зв'язок з довіреною особою та доданий метод автентифікації через іншу особу. А лікар намагається такому пацієнту додати метод автентифікації через ес ем ес. Для прикладу, от в нас був пацієнт, якому було шістдесят років, попередньо в мене був встановлений метод автентифікації через іншу особу, і якби я перед тим, як деактивувати зв'язок, одразу спробувала додати метод автентифікації через ес ем ес, одразу, тоді б мені вернулася така помилка. Тобто, для того, щоб такої помилки не виникало і вам потрібно би було додати метод автентифікації через ес ем ес, вам спершу потрібно деактивувати існуючий зв'язок, так як ми робили з останнім пацієнтом, ми деактивовували зв'язок, і після того у нас без проблем з'явиться можливість додати метод автентифікації через ес ем ес.
Так, наступна помилка, що може виникати, це те, що документ про набуття дієздатності не може бути поданий для цієї особи. Повторюсь, також документ про набуття дієздатної, дієздатності можна додати лише пацієнтам до вісімнадцяти років. Тобто, ще раз, у нас був пацієнт, якому був шістдесят один рік, і для того, щоб розірвати зв'язок з довіреною особою, мені достатньо просто зайти на вкладку «Довірені особи», деактивувати зв'язок, підвантаживши документ, підтвердити це, і тоді е, такий зв'язок деактивовується. Якщо би пацієнту, якому вже було шістдесят один, на другому кроці ми намагалися додати документ, що підтверджує набуття його цивільної дієздатності, нам би видало саме таку помилку, що документ про набуття дієздатності не може бути, бути поданий для даної, для даної особи. Тобто, якщо це старше вісімнадцяти років. Додаємо цей документ тільки для осіб, які ще не досягли вісімнадцяти років. Особа не може бути зазначена законним представником для самої себе. Тут, зрозуміло, помилка виникає внаслідок того, що у поле «Довірена особа» було внесено того ж пацієнта, якому додають довірену особу. Тобто ми зайшли на нашого пацієнта і в довірену особу знайшли того ж пацієнта, з яким ми працюємо. Тоді буде виникати така помилка. Так, е, наступне, що може бути, особа, що не верифікована за одним із реєстрів, не може бути зазначена як довірена особа. Помилка виникає внаслідок того, що лікар додає довірену особу законного представника, але цей законний представник має статус не верифіковано за одним із реєстрів. Тобто це може бути ен це зе у, може бути ДРАЦС, а може бути ДРФО. Тобто якщо десь в якомусь з цих реєстрів вертається, що пацієнт не верифіковано у ньому, тоді е, такого законного представника ми додати не зможемо. В такому випадку потрібно спершу оновити дані, саме оновити запис ідентифікованого пацієнта, який буде законним представником. Так, наступне, що може бути, це особа, яка є недієздатною, не може бути законним представником. Пам'ятаємо, що вимоги до законного представника те, що він має, не має мати зв'язок з законним представником і має мати метод аутентифікації через ес ем ес. Тобто, якщо лікар намагається створити зв'язок із законним представником, яка не набула ще цивільної дієздатності, або ж має зареєстрований зв'язок з іншою довіреною особою і е, не має, для прикладу, е, методу аутентифікації власного, то е, така помилка є логічною. І наступне, що може бути, це у довіреної особи відсутній діючий метод аутентифікації через ес ем ес. Така помилка виникає, коли лікар додає довірену особу, у профілі якої відсутній метод аутентифікації через ес ем ес та або вказаний через документи.
Отже, ми проговорили з вами такі основні зміни, які відбулись в електронній системі охорони здоров'я у роботі із законними представниками. Я дуже надіюсь, що дана інформація для вас була корисною. Ми пройшлись в теоретичній частині і також продемонстрували таку практичну роботу на порталі Doctor Eleks eHealth. Я дуже дякую вам ще раз за те, що ви були присутні. Зараз ми залишаємось відповідати на ваші запитання. Моя колега Мар'яна вже активно опрацьовує їх у чаті. А я ще раз дякую вам і бажаю успіху.